Вітаю вас, дівчатонька, вітаю всіх, хто заглянув на цей канал. Сьогодні ми вишиємо ромбик однорядовим верхоплутом. Можливо, вам сподобається цей елемент і ви зможете використати його у своїх роботах. Отже, будемо класти такі вертикальні три стібочки. В ряду у нас будуть по три стібочки. От, три ниточки вгору, три вліво, все як зазвичай. От, без всяких складнощів. Тобто раз, два і три. Ось ми зробили три стібочка. Тепер ми заплутуємо ці ниточки. Сторону ромбика я довгу робити не буду, тобто ви можете зробити її таку, яку забажаєте. От у нас виколюємо нашу голочку от над другим вертикальним стібочком. Ось тут. От, викололи. От. Ось такий елементик у нас вийшов. Далі все те саме, три ниточки вгору, три вліво. От, будемо формувати наші віконечка. Три ниточки вниз, три ниточки вгору. От, все по три ниточки. От. Заплутуємо, тобто голочку ми завжди отут будемо виводити, так? Над другим стібочком. Заплутуємо. Зараз ви побачите, що у нас вже буде формуватися наше віконечко. Ось воно, бачите? Готово. Все. Голочку виводимо над от другим стібочком. Тобто отут і ось тут. Все. Ниточки все так само підтягуємо, дивимося і знову три ниточки вгору, три вліво. Ой, якась ниточка тут у мене. Я її заберу. От, три ниточки вниз. Тут ми попадаємо у ті самі дирочки, де у нас вже є візерунок. От, зробили. Раз, два, три. Заплутуємо. Раз, два три. От, знову над другим треба попасти ось тут. Над другим стібочком попали. О. Знову робимо три ниточки вгору, три вліво, три ниточки вниз, вліво, три ниточки вгору, вліво. Все, три стібочка. Формуємо віконечко. Раз, два. Тут все те саме, ниточки собі голочкою підтягуємо. От, і знову попадаємо от туди, от сюди, от, над другим стібочком. Все, от. Ну і ще одненьку давайте зробимо, щоб вже геть. А ви можете зробити довшу лінію, потренуватись, тобто ромбик у вас вийде з більшою стороною. Так, ну а ми зараз будемо закруглятись і будемо повертати. Тобто є, ну, можливо, декілька способів от, ту вершинку зробити. Зараз ми зробимо таким от способом. Зараз ми дійдемо от сюди. Все. І от уявімо, що нам уже потрібно завертати. От, і ми тоді, оскільки у нас віконечка з трьох стібочків, то тут нам, щоб перейти уже от на другу сторону, нам потрібно зробити в два рази більше тих стібочків, тобто 6. Що ми і робимо? Раз, два, три, чотири. Це таким першим способом умовно. Можна і іншим способом повернути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Заплутуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От ми заплутали ці віконечка, так? Тепер у нас буде там їх два на вершинці, тобто знову над другим попадаємо стібочком і кладемо 4 тепер вертикальних стібочка, щоб сформувати два віконечка. Раз, два, три, 4. От. Все. І тепер от вони, оці віконечка, і заплутуємо. Раз, два, три, чотири. І вершинка у нас одне віконечко, тобто ось ми попадаємо сюди, в оцей стібочок, і робимо два стібочка, раз і два вертикальних. І тоді заплутуємо і робимо ось цю вершинку. От раз і два. Все. І тепер от я вам зараз переверну на виворіт. І зараз нам треба попасти ось в ось цю точечку. Зараз ви побачите, де воно там є. Зараз під оцим стібочком отако зробимо. І сюди от попадаємо. Тобто от наші, от оце вже віконечко пішло, перший вертикальний, другий вертикальний, тобто під там, де другий вертикальний стібочок. І тепер ми будемо рухатися вниз. Раз, два, три і вліво. Три і вліво. Три ниточки, три вліво. Заплутуємо тепер наверх, от сюди. От. Тепер ми рухаємося вниз. Зараз ми дійдемо, от наше віконечко. Так. І знову таки от в оцю точечку, от, і над другим стібочком. От він. От. Тобто звідси сюди. От, є. Знову три ниточки вниз, три вліво, три ниточки сюди, три вниз, три вліво. Заплутуємо. Раз, два, раз. І знову дивимося. От, хоп, і попали над другим стібочком. Знову два, три вниз, три вліво. Знову якась ниточка оранжевенька. От. І ось так ми рухаємося, аж доки нам потрібно повернути буде.
От, бачите, отак заплутали. Ну, всі отут ниточки треба, бачите, щоб вони там гарненько все вкладати їх. От. Так, заплутали і знову попали над другим стібком. От сюди. От. Так, ще потрібно нам рухатись вниз. Раз, два, три, вліво. Заплутуємо. От, сюди, сюди. От, віконечка формуються. Бачите? Знову попали. Так, дивимося, де там у нас ще один рядочок, щоб поворотик був. Треба тут дивитись, щоб не промахнутись на нитку. Ну, тобто воно все по ниточках. От, все по ниточках. Так. Далі ось ми отак робимо, заплутали, і ми вже дійшли до того місця, от, де у нас поворот. І нам потрібно от сюди от зайти. От сюди ми переходимо, тому що у нас вже от серединочка. Тепер ми беремо, зараз я тут відцеплюсь, найпростіше, ой, в мене тут випало, зараз отако ми розвертаємося. Зараз я розвернусь ось так і почнемо знову. Отже, ми розвернулися, щоб нам було простіше, і тепер рухаємося так само. Все робимо те саме, всі стібочки такі самі, заплуталася десь. От, робимо раз, два і три. Так, і рухаємося вгору. І там буде тільки, треба буде не забути, де повернути, де там робити оцих 6 стібочків, там, де вершинка, знаєте. І все. Це буде все саме отаке складне вже було. Вузлик заплутався на нитці і заважає тепер так і не розплутується. Ну, нічого. Так, ось зробили у цю голочку і над другим стібком. От. І знову 3 вліво, 3 вправо, вправо, вниз, вниз і вліво весь час, то вгору вліво, то вниз вліво. От, ніякого вправо там немає. Тут треба підтягнути. От, тут ви собі повкладаєте ті ниточки. От, і вже в нас от буде ось ця вже третя сторона цього ромбика. От, бачите? Рухаємося далі. От. І ще би серединочку якось би заповнити. От, якимось елементом. І все. Було би дуже такий досить непоганий, гарненький от елемент з верхоплутом, ромбиком. Думаю, ви вже суть зрозуміли, весь час воно все одне й те саме, трішки нудно, ну, але нічого, зараз ми його зробимо. Отже, знов три ниточки вгору, три ниточки вліво, три вгору, три вниз, три вліво. От. І от коли в нас стібочок, зараз я вам покажу, співпаде з нижньою там такою точкою, от, то ми вже будемо робити знову 6 стібочків. От, весь час треба дивитись, щоб попасти куди потрібно, над другим тим стібочком. Так? Сьогодні вже, дівчатонька, 22 листопада, сніг. Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Сьогодні свічечку їм можна запалити цим бідолашним душам. От. Сподіваюся, ви в безпеці, в теплі, тому що не всі зараз у безпеці і в теплі українці. Ну нічого, поборемо, все буде у нас гаразд, все буде добре. Так, от коли ми дійшли вже, от у нас стібочок ось цей співпав, от вже в нас тут серединка, от вона три ниточки тут, а так, от, то оцей вже наступний рядочок треба робити вже 6 стібків, тому що пора вже нам формувати знову вершинку. Все те саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, і 6. От ми зробили. Тепер ми зараз зробимо отак от, отак і отак оплутуємо ці ниточки. Просто їх отак от підсаджуємо, і все те саме віконечко сформувалось. Тепер ми будемо робити 4 вертикальних стібочки, 2, от, раз, 2, 3, 4. Ось. Заплутуємо. Раз, два, три, чотири. Так, далі ми одненьке віконечко зробимо. Тобто ми ще от зробимо два стібочка. Раз і два. Отаку вершинку, так як на тій стороні, от напроти. От, і сюди виколюємо і попадаємо ось от в оцю дирочку, так, все те саме. Тобто, отам під стібочком треба перейти. Зараз ми перейдемо. От що у нас на вивороті. От, тобто, от під ось цим стібочком цю ниточку і от сюди. От. Все. І остання наша сторона цього ромбика, так, робиться так само. Всі ниточки, тобто все вниз, так як ми і робили вже. От. Ось ми ось так. Тепер ми заплутуємо. От, підтягнули, ну, там все порівняли, вже на цьому не буду зупинятися. От, знову викололи під другим стібочком, знову кладемо 2, 3 ниточки вниз, 3 вліво, 3 вниз, 3 вліво, 3 вниз, 3 вліво, заплутуємо, раз, два, три, і 4. Так, і знову таки, от під другий стібочок підлізаємо, сюди виколюємо. Ось у нас ще такий вийшов, так? Значить, головне, щоб всі вершинки у нас мають співпасти, тобто ми маємо ось тут закінчити. Давайте ж подивимося, чи дійсно ми там і закінчимо, так? От ми ось добрались, тепер ми от сюди заплутали, заплутали, заплутали і все. І ось ще два рядочки нам залишилося. Вже 2, 3. Ага, все нормально, все співпадає. Раз, два і три. Ось тут буде у нас це віконечко крайнє. От. Зараз ми його і закінчимо. І зараз ми якусь квіточку всерединку верхоплутом вишиємо. Ну, щоб щось ми могли туди посадити, як то кажуть, так? Так, все. Останні три стібочка попадаємо в ті самі отут дирочки, які вже у нас є, ниточки. Раз, два і три. От. І все, сформували останнє оце наше таке вічко, так? От, сформували тут, тут і тут. От. Все. От ми закінчили наш ромбик, отак от він виглядає. І зараз я візьму другу ниточку і ми от щось ще тут всерединці вишиємо, бачите, тому що тут складно, ну, в тому плані, що от тут три нитки, от, а тут 6 ниток. От. Тоді, виходить, посерединці віконечко, тако три віконечка, і тут по одному віконечку. І буде така квіточка. Зараз ми її вишиємо. Ну і хто додивився до цього моменту, <laughs> то ми ще вишиємо таку квіточку всерединці. От, оскільки в нас кожне віконечко складається з двох рядочків, оцих от так, значить, в нас буде ось тут рядочки, це в нас будуть тут три віконечка, нам треба опуститися от звідси. Значить, перше віконечко у нас буде ось тут.
Якщо від оцієї точечки відрахувати, то 9 ниточок вверх. Я думаю, так має бути добре, зараз ми побачимо. Тобто робимо два вертикальних стібочка, раз і два. Так, от, заплутуємо їх, раз і два. От. Далі робимо стібочок, попадаємо в ось цю точку, щоб зробити одне віконечко. От, тобто раз стібочок і другий стібочок. От, ось в нас буде перше це наше віконечко. В наступному ряду у нас буде три віконечка, ну, щоб воно отут от по центру співпало. От, значить, нам треба три віконечка, 6 стібків, значить 2, 3 ниточки, 3 ниточки, це буде раз, 2, 3, і от сюди нам треба. Нам треба аж от сюди попасти, друзі, 6, 3 від цієї точечки, тому що в нас має бути раз, 2, 3, 4, 5, 6 стібочків. Це ми розпочнемо формувати 6 віконечок. Давайте спробуємо. Тобто, от, ідемо 3 ниточки, раз, 2, 3, 4, 5 і шостий стібочок. От, нормально, я думаю, буде, тому що нам треба вийти, ось ми по центрику вийшли. Заплутуємо тепер. Раз, два, три, чотири, 5 і 6. От, так. І от ми три ниточки ще в бік, ну, щоб закінчити. 3. І попадаємо назад, тому що ми будемо робити ось кругленькі ці віконечка, так? Значить, три ниточки вгору, от, щоб закінчити цей рядочок тако гарненько. Бо далі в нас немає ж куди рухатись, ми мусимо його закінчити. От, 2, 3, 4, 5 і 6. От ми знову попадаємо в ті самі точечки. Тепер ми рухаємося, заплутуємо. От воно віконечко перше. У нас тут має бути в центрі три віконечка. Тут більше ніякі не вийде. От, і отак, і ось так. І заплутали, і заплутали. Все. А тепер нам ще треба одненьке віконечко зробити. І попадаємо от сюди. От. І формуємо два стібочка. Тобто робимо, значить, останнє наше віконечко. Оце буде в нас нижній край цього віконечка. Отже, закінчуємо оплутувати. От тут, сюди і сюди. Ось ми робимо ось це віконечко на три ниточки. Раз, два, три вліво і повертаємося, щоб його закінчити. Тут ми вже нікуди не рухаємося і робимо два стібочка вверх, ось, і ну, два стібочка, так ми робимо вертикальних, і попадаємо в ту саму дирочку і заплутуємо. От раз, зробили віконечко і два віконечко. Ой, зараз. Ось. Все тут порівняли, там все розрівняли і закінчили. Ну, отаке можна всерединку оцього ромбика втулити. Воно ніби, бачите, тому що так воно, ну, це такий шов. Давайте подивимося, що на вивороті. Ну, от в мене просто ниточки тут, зараз підніму. Значить, зелененькі ниточки, ось за цей стібок, що я казала, бачите, що його було б добре підсадити, оцей от стібочок, під отой, так як ми на вершинках робили. Ось, тобто можна ті ниточки, бачите, всі от поховати під стібочки. От. Отут ось цю ниточку тільки під отой стібочок треба було і все. О, це один зі способів, бо можна і іншим способом, я думаю, зробити той ромбик. Ну, але на сьогодні уже все, дівчатка. Сподіваюсь, вам <laughs> сподобалося і ви собі будете вишивати такі от елементики верхоплутом. От. Всім щасливенько і пока-пока.